Якщо ви хочете знайти таємниці Всесвіту, думайте в термінах енергії частот. Нікола Тесла. Уяви, що кожна твоя думка – це хвиля, яка змінює реальність. Можливо, ти вже маєш ключ до Всесвіту, але не знаєш, як ним скористатися. Сьогодні ми відкриємо двері до квантової реальності, де сила думки формує твоє життя. Світ, у якому ти живеш, це не просто набір випадковостей, це відображення твого внутрішнього стану, твоїх думок, страхів і переконань. Тобто, якщо реальність створюється в тобі, виходить, ти можеш її змінити. Не завтра, не після того, як будеш готовий, а вже з цього моменту. За всіма твоїми діями, ситуаціями, навіть невезінням стоїть певна програма. Вона набута. Неважливо, від кого ти її успадкував, але ти маєш право замінити. Це відео – твоя можливість відкрити те, що було приховане. Ми пройдемо шлях через квантову реальність, силу думки, енергію вібрацій, внутрішні перепрошивки, не з книжок, не з фантастики, а з глибини того, ким ти вже є. Ти готовий пробудити себе силою власного розуму? Тоді починаємо. Ми не просто живемо в реальності, ми її створюємо. І робимо це щомиті. Уяви, що реальність нестабільна та лінійна. Це поле можливостей, нескінченне. І саме твоя свідомість вибирає, яку версію реальності ти проживаєш. Це не фантастика. Це те, що показує квантова фізика. У мікросвіті на рівні атомів усе є потенціал. Лише спостереження, увага, намір, очікування формує результат. Це називають ефектом спостерігача. А тепер уяви, що головний спостерігач твого життя – це не твоя логіка, це твоя підсвідомість. І саме вона кожної хвилини без перерв транслює сигнали, твої переконання, страхи, очікування у поле реальності. Якщо глибоко всередині ти переконаний, що мені завжди важко, квантова реальність не сперечається. Вона узгодиться з тобою. Якщо вірити, що успіх – це не для мене, Всесвіт відповість «гаразд». Але якщо змінити цю думку, усе навколо зміниться. Підсвідомість – це не ворог, це твій інструмент. Але в тому разі, коли ти починаєш ним володіти. Відслідковуй негативні думки та упередження, виписуй їх в блокнот, голосовим повідомленням, на випадковому папері, в телефоні, байдуже. І відразу переписуй протилежну думку, яка наповнює, надає сил. Наприклад, я ніколи не зможу це зробити. Я вчуся щодня, і кожен крок робить мене сильнішим. Розуміння цієї квантової взаємодії – перший крок. Наступний – навчитися працювати з підсвідомістю так, щоб вона перестала жити твоїм минулим і почала створювати твоє майбутнє. Негативні програми та переконання. Ти не обираєш свої переконання, коли тобі 5, але вони можуть керувати всім твоїм життям.
Дитина, яка чує «ти не впораєшся», гроші – це зло, мовчи, коли говорять дорослі, немає фільтра критичного мислення. Вона просто записує. Підсвідомість як глибоке сховище, вона приймає все без оцінки. І далі, вже у дорослому віці, ці старі програми відтворюються автоматично. У виборі роботи, у стосунках, у сприйнятті себе, у твоїй фінансовій стелі. Ти можеш бути талановитим, розумним, сильним, але несвідомо відштовхувати успіх, бо десь глибоко сидить «я недостойний». Ці програми невидимі, але відчутні. Ти не бачиш їх, але саме вони відкривають або закривають двері можливостей. Поки ти не зміниш переконання, реальність залишиться колишньою. Уяви, ти хочеш більше свободи, достатку, любові, а підсвідомість транслює страх, сумнів, недовіру. Квантове поле відповідає не на твої бажання, а на твої глибинні сигнали. Але не варто засмучуватись. Радій, адже це ключ. Якщо ти усвідомив, ти вже можеш це змінити. Напиши в коментарях, які переконання обмежують тебе. Твоя щирість може підказати іншим, що вони не самі. Емоційна свобода. Твоя емоція – це енергія в русі. Якщо вона застрягає, застрягаєш і ти. Негативні емоції не просто зникають. Якщо їх не прожити, вони накопичуються і з часом перетворюються на ті самі блоки, які ти відчуваєш як тривожність без причини, внутрішню втому, апатію, самосаботаж, біль у тілі. Зараз я тобі розкажу про ЕФТ – емоційна свобода. Техніка емоційної свободи – метод, який допомагає вивільнити емоційні блоки, знизити стрес, тривогу, негативні переконання, використовуючи легке постукування по енергетичних точках на тілі. Суть проста. Ти легенько постукуєш пальцями по певних точках тіла, на обличчі, грудях, руках. Це енергетичні меридіани. Одночасно озвучуєш фразу, яка відображає твою емоцію, і фразу прийняття. Це заспокоює нервову систему та переписує реакцію тіла на тригер. Наприклад, ти кажеш: навіть якщо я відчуваю страх, я приймаю себе повністю і глибоко. І з кожним повторенням тіло розслабляється, нервова система заспокоюється, старий шаблон розчиняється. Ти більше не реагуєш автоматично, ти обираєш, як тобі діяти. Це звучить просто, але це дає глибокий ефект, особливо при регулярному використанні. EFT – це не магія, це метод, що працює через тіло, розум і емоцію водночас. Якщо ти ще не пробував, зроби перший крок. Навіть коротка сесія ЕФТ може розблокувати те, що сиділо роками. Напиши в коментарях, з якою емоцією тобі хочеться попрацювати. Це допоможе не тільки тобі, а й тим, хто починає. Практичні кроки для зміни частоти.
Усе в цьому світі – вібрація. І ти, і твої думки, і навіть те, що ти вважаєш проблемами. Якщо ти не отримуєш те, що хочеш, це означає, що ти отримуєш те, чим вібруєш. Ти хочеш жити інакше? Тоді зміни свою частоту. Нижчі частоти – це страх, сумнів, образа, контроль. Вищі – це довіра, радість, вдячність, відкритість. І є способи підняти свою частоту свідомо. Не через тиск на себе, примус, думай позитивно, а глибоко, реально, відчутно. Візуалізація. Заплющ очі. Уяви не просто успіх чи щастя, а як ти це відчуваєш тілом. Де ти? Що чуєш? Як пахне повітря навколо? Чим реальніше для твоєї підсвідомості, тим швидше вібрація підтягується. Афірмації, але не механічні. Повторюй не «я успішний» із сумнівом, а щось, що тобі ближче, реальніше, те, що надихає. Я вчуся приймати процвітання. Я відкритий до нової енергії. Моє тіло, розум і серце налаштовуються на іншу частоту. Фізичні дії з новою вібрацією. Хочеш жити впевнено? Почни з мови тіла. Хочеш любові? Вчися говорити «ні» тому, що зменшує тебе. Хочеш змін? Нова прогулянка щодня – це вже сигнал у квантове поле. Я вибираю інше. Світ завжди відгукується на твою частоту. Питання, що саме ти транслюєш щодня? Поділись у коментарях, що з цього ти вже пробував, що допомогло, а що хочеш спробувати. Можливо, хтось інший знайде у твоїх словах підтримку. Стан довіри. Ти не зможеш контролювати все, але ти можеш налаштувати себе на вібрацію довіри, і тоді контроль вже не буде потрібен. Багато хто живе в очікуванні. Коли буде більше грошей, я заспокоюсь. Коли знайду свою людину, буду щасливим. Коли, тоді. Але квантове поле не працює в майбутньому. Воно працює зараз. І твій нинішній стан вже створює твою реальність. Стан довіри – це не наївність. Це рівень внутрішньої ясності. Я ще не бачу результат, але я вже знаю, куди йду. Це коли ти не чекаєш доказів, ти випромінюєш впевненість ще до того, як щось змінилося зовні. Але вібраційна впевненість – це не пасивність, це не сидіти і чекати дива. Це стан, що наповнює тебе енергією для дії. Не з хаосу, не зі страху, не з «я мушу», а з внутрішнього спокою, з відчуття, що ти знаєш, куди тобі йти. І коли приходить можливість, ти її не втрачаєш, бо ти відкритий, налаштований, випромінюєш хвилю, яка гармонійна з цим шансом. Навіть якщо є хвилювання, сумнів чи тривожність у тілі, це нормально. Ти людина, але твоя вібрація сильніша, і вона тримає тебе. І врешті все відбувається найкращим чином для тебе. Напиши в коментарях, коли ти відчував такий внутрішній спокій перед важливою подією. Ці історії нагадують, що довіра – це сила, не слабкість.
Ти сьогодні зробив не просто крок до нової інформації, ти зробив крок до нової версії себе. Ти зрозумів, що не все визначено, не все фатально, не все за межами твого впливу. Бо у кожного з нас є невидимий інструмент – підсвідомість, думка, частота, довіра, дія. І коли вони працюють в унісон, народжується сила, яка змінює світ навколо. Без насильства, без напруги, тільки через внутрішню трансформацію. Запам'ятай, не треба чекати ідеального моменту. Ідеальний момент – це ти, зараз, тут. Я запрошую тебе поділись у коментарях, що відгукнулося найбільше, які переконання ти хочеш переписати, яку частоту хочеш обрати. Твій досвід може бути маяком для когось, хто тільки починає. І якщо це відео було для тебе корисним, пошир його для тих, кому воно може допомогти. Можливо, саме зараз хтось потребує цього послання, щоб зрозуміти, куди рухатися далі і на що він здатен. Підписуйся на канал, у нас буде ще багато глибокого, справжнього і підтримуючого. Бо шлях усвідомлення – це не один день, але він вартий кожної миті. Твоя реальність вже змінюється, ти її запускаєш, і це лише початок.